Всім привіт! Приїхав такий трактор Джон дір вісімдесят два тридцять. Даний трактор продається. Зніму невеличкий відеоогляд, такий поверхневий. А кого вже він зацікавить більше, то зараз покажу номера телефонів і зможете собі позвонити, запитати, кого що цікавить. Такі противаги по п'ятдесят кілограм. Штук з двадцять, напевно. Мощний апарат. Не знаю, скільки в ньому конячок, напевно двісті п'ятдесят з виду такий. Резина вся по кругу Bridgestone. Так як я вже обходив, подивився. Це маркування передньої резини. Шипи. Не видно. Це маркування задньої резини. Продає його ось ця організація. Це номера телефонів. Кому цікаво, дзвонимо, запитуємо. Двигун, наскільки я зрозумів, шестициліндровий. Є така схема, кому цікавить. Циліндри. Циліндри сухі. Стоїть на дворі, тако трохи з нього вже нападало снігу, тече. Що сказати, гарний тракторець. Вихлопна труба, щоб ви розуміли. А то туди. Ну, салон, салон як салон. Покажу зараз навіску. Така навіска. Так виглядає ззаді. Це все пластик. Але товщина сантиметра, не знаю, чотири-п'ять. Так зробили, і воно, і воно ходить, а в нас металічне повідлітає на М Т З. Такі циліндри. Такі масивні, масивні тяги. Не знаю, так покажу. Все таке мощне. Тут стяжок немає. Відпускається цей болт. Я так зрозумів, подвігається оцей клин. І воно його розширяє. Є отакий фуркоп. Вал відбора. Багато шліців. Не, не шість і не вісім. Є такі виходи. Це я так не знаю, чи я це правильно розумію, щоб можна було взаді гідравлікою гратися. Рычаги виведено. Електроклапана, чи що це таке? На світло розетки. Тоже якась розетка. Тоже. І тут. Ага.
Нічого, такий гарний трактор на вигляд. Тут, бачу, теж якась кнопочка є. Що воно наше? Без поняття. Драбина. Все так гарно, класно продумано, що... О, знову ця наклейка. Бак. Навіть не знаю, скільки тут літрів. Дуже великий бак. Так він виглядає. Ще класно. Так все продумано. Стаєш, все воно. Не знаю, буде видно салон. Салон. Не хочу відкривати кабіну. Та й не бачив тому ніякої потреби. Мощ, що тут сказати? Це все метал. Литий метал, метал, і то все таке товсте. Це не МТЗуха. Спільного з ем те зе тут тільки що оці дві цифри, вісімдесят два. Більше тут нема нічого спільного. Зовсім інший рівень. Ну і напевно і коштує трошки інші гроші, ніж ем те зе. М-да. Оце то звір. Щоб що зняв би, да не знаю, що тут знімати. На що дивитися. Тут теж що це таке, якісь кнопочки. Щось намальоване, теж якісь кнопочки є. А що воно наше воно? Може фари повертає? Теж такі самі кнопочки. Да, такі рамки. Да, тут навіть металу нема, це все скло, скляна дверка і ущільнення. Да, оце звірюга. Радіатор цілий. Чіпляй і працюй. Так він виглядає спереду. Ух. Гарний тракторець. Ну, на, на такі потужності це, напевно, гектар п'ятсот треба мати, щоб таким працювати. Це не для дрібного фермера. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Ну, я не знаю, якось так. Дякую за увагу. До нових відео.